На Херсонщині ворожі диверсанти ідуть під воду десятками. На Лимансько-Куп'янському напрямку росіяни вкотре виголошують гучні та порожні заяви. На Запоріжжі без зайвих деталей Зе Ес У мають часткові успіхи. Що везуть сімдесят вантажних вагонів з Північної Кореї до Росії. І як ворог вдало полює на дерев'яні артилерійські установки. Події п'ятсот дев'яносто третього дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Гатять по Херсонщині, тому що бояться. В силах оборони Півдня пояснили посилені удари з повітря та важких калібрів по визволеній частині Херсонської області. Зауважили, ворог остерігається накопичення сил зе ес у, які можуть раптово піти в потужну атаку. Тож на правобережжі Херсонщини мало не щодня намагаються дістатися ворожі диверсійні групи. Їх регулярно помічають поблизу Херсонських островів. Складний ландшафт місцевості ускладнює роботу сил оборони, але навіть у таких умовах маємо нові рекорди з утилізації московицького сміття.
Багато проток, багато островів і рослинності збиває трошки з пантелику, де може знаходитись яка група. І в цей момент так працювати дійсно дуже важко, але кожну таку групу ми вираховуємо і намагаємося її нищити. За позаминулу добу у нас зафіксовано відмінусування сімох човнів таких, і це досить високий результат, оскільки раніше ми фіксували там один, два, ну до трьох човнів. Зараз фактично щодобово в нас тримається така тенденція, а ось позаминула доба була найбільш результативною.
Який результат окупанти можуть отримати на Лимансько-Куп'янському напрямку? Ворог понад рік погрожує потужним наступом і стрімким захопленням нової території. Про напругу на лінії Сватове-Кремінна та часткове просування загарбників говорять і в Інституті вивчення війни. Утім, до такого аналізу і прогнозів треба ставитися зважено.
Якщо говорити про те, що російські війська там наступають та просуваються, якщо проаналізувати усі ці повідомлення, то вони повинні були б вже бути десь біля Харкова, згідно з кількістю цих повідомлень. Тому що їх наступ, він розпочався ще минулого літа, в червні, десь в другій половині червня, з наступальних дій в напрямку Лиману. Після цього вони намагалися наступати на Борову, а потім вже сконцентрували основний свій удар на, в напрямку Куп'янську. Результат? Ну, результат вони там, де були, там і залишилися.
Протилежна ситуація на Запорізькому напрямку. зе ес у поступово, але йдуть уперед. Командувач Таврійського угруповання сил повідомляє про частковий успіх західніше Вербового, а в силах спеціальних операцій звітують про роботу розвідки на Запоріжжі. Серед виявлених ес ес о і знищених українською артилерією цілей не лише особовий склад, а й ворожі гармати, ер ес зе ве, спецтехніка та засіб радіоелектронної боротьби.
Поки Зе Ес У нищать російську техніку, наскільки високі ризики, що скоро доведеться палити і північно-корейську. Аналітики ресурсу Beyond Parallel оприлюднили супутникові світлини, датовані минулим тижнем. На них чимале зростання кількості критих вантажних вагонів, які рушають із Північної Кореї до Росії. На знімку їх понад сім десятків. Так що це? Наслідки останньої зустрічі двох диктаторів і передача нового озброєння?
Я боюся, що ми тут маємо знову справу з медійною просто історією, нереальною медійною історією, яку знову качають західні ЗМІ, в той час, коли реальна небезпека починає критися десь трохи в іншому місці. От просто до цього моменту, скільки в західних ЗМІ не качали історію, що от-от зараз точно ж за балістичні ракети з Ірану підуть Росії, але тут, як проминуло, здається, пару тижнів, і тут тепер маємо, що ті балістичні ракети, які там начебто Іран збирався здавати Росії, вони чомусь опинились Хізболи. Там можуть бути боєприпаси, я не виключаю, що, що якісь боєприпаси раніше там укладених домовленостей, хоча, з іншої сторони, сімдесят три вагони, ну це, на щастя, ну не так багато. Це десь частина їхнього добового настрілу.
І час від часу ворожі снаряди уражають цілі, які їм люб'язно пропонують самі ж українські захисники. І ЗМІ, і бійці не раз розповідали про макети військової техніки, яку залюбки віддають на поталу російським ланцетам. Цього разу Росія записала собі в плюс американську САУ М сто дев'ять, але для так званої Другої армії світу і дерев'яна артилерія теж супротивник.
Повелися, да? Да вони сука сюди їбали, пі***ць, за це, щоб ви розуміли, муляж. Ой, это просто жесть, все. Ну і тут ще куча этих тубусов. Ну тут сначала нормально стояла, а потім уже поставили хлопці муляж і піде до сих пор сюди дують, пизда.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Отже, армія Росії атакувала Херсон. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко, нині відомо про чотирьох поранених цивільних. Серед них вісімдесятитрирічна жінка з травмою спини. Їй надають медичну допомогу. Ще в однієї жінки травма ноги. Голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін закликав херсонців залишатися в безпечних місцях. Окупанти не припиняють спроб відтіснити українське військо біля Кліщіївки Донецької області. Проте всі спроби загарбників марні, звітують у Генштабі. Не мають росіяни результату і в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Українські захисники продовжують стримувати ворога на Лиманському і Мар'їнському відтинках фронту. Загалом протягом доби відбулося майже чотири десятки бойових зіткнень. Також наша авіація Десять разів ударила по районах зосередження особового складу московитів, а підрозділи ракетних військ і артилерії знищили пункт управління, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби супротивника. На їхньому рахунку сотні демілітаризованих окупантів, спаленої техніки та зірваних планів наступу супротивника. І це ще не кінець. Бійці підрозділу аеророзвідки «Кондор» готові знищувати окупаційні війська до цілковитого визволення української землі. Більше про їхню роботу дивіться далі в сюжеті Національної гвардії України.
Ілюха! Фонарик!
Фонарик – це значить, що треба перевірити, чи на дроні вимкнений ліхтарик, бо скиди працюють на датчиках світла. Якщо фонарик увімкнений у нас, то він при зльоті розкриється і може це погано закінчитися. Тому кожного разу перед зльотом авіатехнік кричить пілоту фонарик, щоб він перевірив, чи все нормально. Ми ведемо розвідку ближнього краю, глибинну розвідку, коригуємо артилерію і, якщо є сприятливі для того умови, наносимо ураження самостійно. Аеророзвідка – це, по суті, очі не тільки артилерії, а будь-якого взагалі підрозділу, і, і піхоти, і, штур, і штурмової піхоти, і лінійної піхоти, і, і артилерії, і взагалі чого би там не було, все, що треба побачити, тепер е- центрову роль відіграє аеророзвідка.
Все коригування, воно має ефективність тільки коли ми бачимо, куди влучає снаряд. Якщо ми стріляємо навмання, це е, можемо викласти е, там десяток боєприпасів, але е, не влучити навіть в радіусі ста метрів.
Мені, як людині, яка раніше не служила, складно уявити, як, як взагалі здійснюється управління і, ну, там, пошук якихось цілей, важливих об'єктів, спостереження, як вести без, ну, без дронів. Просто, ну, це, це якийсь просто інший всесвіт ведення бойових дій. Та, ну, справа в тому, що, що активно використовувати аеророзвідку, я так зрозумів, почали ще, ну, тільки на початку цієї війни. І ніяких мануалів немає, нічого немає, там знання передаються якось з рук в руки буквально. І доводиться багато чого придумувати самим, щось робити, експериментувати. На моєму особистому досвіді більше за все уражень було нанесено вогами.
Особливо вони такі доволі легенькі, тому їх можна вчіпляти по два. І ти один скинув, пристрілявся, другий скинув в ціль вже. Їх там майже в необмеженій кількості, якщо навіть нема з собою, то пішов там до сусідів і взяв там ящик гранат у них. Може це бути щось саморобне, наприклад, часто дуже ми п'ємо нон-стоп, і в цих баночках просто напихаємо пластид, щось там, якісь гаєчки познаходили в якості осколків, напихали, вставили запал, саморобні такі виходять бомбочки. В більшості своїй все саморобне, бо наразі, наскільки я знаю, стандартизованих боєприпасів для дрончиків не так вже й багато. Наразі тенденція зміщується в сторону використання еф пі ві-шок як саме засобів вогневого ураження. Тобто вони не ведуть розвідку, в них не, не, не підходить для цього камера, але вони створені для того, щоб донести до цілі якийсь заряд. І я не знаю, типу, наскільки ця тенденція буде зберігатися, але мені видається, що еф пі ві і взагалі, типу, ударна аеророзвідка може закривати собою, якщо наразі не повністю, то хоча б частково задачі, які виконувала раніше артилерія. Можливо, якщо воно стане в нас більше на поток, буде більше дронів, більше підготовлених кадрів, більше забезпечення, то е, ну, вона, можливо, зможе собою повністю замінити навіть артилерію.